Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні чергове відео, чергова розпаковочка. Забрала замовлення. На почті прийшло мені замовлення компанії Livesta. Невеличке, планувала не робити, не, так полистала каталог, ніби так нічого мені не треба було. Але відстежувала на складі, ловила шампунь, який подобається для сестри мого чоловіка, вона ним користується, і от він для неї чомусь подобається, ця лінійка зайшла, і от пробує вона, пробувала вже кілька інших, я для неї брала із різних компаній, і от вона каже, що цей для неї подобається найбільше. Шампунь виглядає ось так. Це ось ця лінійка. Зараз чомусь вони десь зникли з каталогів, десь їх немає, не можна їх замовити, немає на складі, недоступні до замовлення. Вона брала з, така там ще є фіолетова, здається, і червона така полосочка. Вона брала з фіолетовою. Тих немає на складі, була тільки представлена ось ця такого виду. Це у нас іде шампунь з кератином і вітаміном А, Е, Ф, H і Б. У складі фітокератин, мультивітамін, стимулює ріст і зміцнює волосся. Ось такий шампунь. Взяла я дві штучки, поки була можливість, взяла такі, не знаю, нехай пробує ще цей. Минулі рази вона брала з фіолетовою такою смужечкою, але немає тих на складі, тому я, поки ще були ці, вирішила взяти хоча б ті, які є. Бо не знаю надалі, чи можливо їх знімають. Десь і в каталозі я зараз і не бачу. От прийшов мені новий каталог, мені здається, їх тут. Я ще його і не дивилась так, щоб... Але, здається, мені не представлені вони в каталозі, чи десь не завезли, чи їх зняли. Не знаю. Шампуні, каже, що хороші, їй подобаються. Вони йдуть безсульфатні. І от вона такими миє, їй подобається. Я чомусь безсульфатними ніяк не можу привчити себе користуватись, не знаю. От чомусь вони мало піняться, вони якось так, не знаю, я вже кілька разів пробувала, хоч вона й каже, що цей шампунь безсульфатний, від нього волосся взагалі не випадає, воно міцне, воно в неї таке воно кудряве ще волосся, але їй подобається, як вони працюють. Тому взяла дві штучки, нехай користується. Ще взяла набір. 349 гривень, здається, була ціна на набір. Гель для вмивання і тонік. Так приходить воно все в слюді, я ще не відкривала. Нехай так поки що буде запаковано. Брала мене колега таку умивалочку, казала, в принципі, непогано, тому взяла ще наявність, нехай буде. І прийшла на В групу прийшло повідомлення, що компанія святкує 2 роки, здається, десь було, чи то в травні, здається, 2 роки. І кожен другий, була пропозиція, кожен другий продукт в замовленні буде йти із 40% скидкою. Я спочатку там зробила би більше, але от я хотіла ось цих шампунів взяти, але не було їх на складі, тому я замовлення не робила велике. Взяла ось такий ще пілінг з грейпфрутом. Все ніяк я його не спробую, хочу, хочу все поставити. Я не знаю, як він працює, йде в нього там пілінгуючі такі частинки, він такий якийсь як, більш як гель. Хочу дуже спробувати, і все ніяк, в мене вже десь такий в запасиках один є, і взяла ще один. Поки був він по гель-пілінг 159, здається, по каталогу. І ще була пропозиція на аромати Martin Leon, так, здається, називається ця лінійка. Я вже давно так на неї дивлюсь. І я передивилась, це аналоги йдуть відомих брендів, відомих ароматів. Я передивилась, перелистала, перешукала, який номер під який аромат підходить, читала пірамідки, щось хотіла таке, хотіла спробувати, але я ніяк не могла визначитись саме з ароматом, який би я хотіла. Там є і аналог Trussardi Donna, і навіть є, здається, на Today, здається, навіть є аналог, чи це, можливо, не в цій лінійці, а можливо, і в цій, чи на Far Away, ну, ейвонський. Ну, багато-багато так аналогів. І я все дивилась, деяких немає на складі, ті, які я би хотіла спробувати, ті, які хотілося мені потестувати. І я вирішила взяти чисто по пірамідці, просто стало, хотілося на літо щось таке свіженьке, я влітку таке люблю, і я чисто по пірамідці щось таке свіжофруктове щось хотіла. Виглядає флакончик ось так, дуже так, доволі так презентабельно. І поблискує так, таке гравіювання на ньому. 50 мл має, тут з цього боку надпис англійською мовою він, але можна, я думаю, перекласти. Цікаво, що там написано. Форма така трішечки, флакон ось так вигнутий. Ну, досить так непогано виглядає флакон, кришка пластик. І я вже його відкривала. Хотілося мені це. Іде номер у мене, я не сказала, номер F13.
F13, і це іде аналог аромату Ralph Lauren Ralph. Зелений такий флакончик у оригінала йде. І в них схожі пірамідки. Почитала я пірамідку, і на літо мені захотілося <clears throat> чогось такого свіженького. І такий він врешті і є. В піраміді в нього в верхніх нотах лимон, персик, зелене яблуко, ананас, свіжа зелена нота, у серці жасмин, магнолія і ніжний ірис, трохи така квіткова вже йде композиція, і в базі деревні ноти, амбра і білий мускус. На старті відчувається, ну він, я його відкрила і хотіла, мені було дуже цікаво, я хотіла спробувати, хоч чи я вгадала, чи я хоча б зможу його носити, того що є такі аромати важкі-важкі, які взагалі не мої. Цей носити я зможу, це мене вже порадувало, але він мені щось, ну настільки він мені такий знайомий, я не знаю. На старті зразу стартує лимон, цитрус, така навіть цедра, такий лимон-лимон. І от я його нанесла так на згиб руки. Я вже їздила до міста, возила доньку на танці. Я його ще відчуваю, доволі таки буде стійкий, я думаю, аромат. Цитрусовий, свіжий, зелений такий, на літо, я думаю, саме те, що треба. Але дуже вже він, от не знаю, колись в мене щось було подібне. В мене не був, звісно ж, оригінал цього аромату, я з ним не знайома. В оригіналі трішки пірамідка відрізняється. Я в інтернеті пошукала, в оригінала на старті іде італійський мандарин, апельсин і зелене яблуко. У серці липа, магнолія і фрезія. І в базі білий ірис і мускус. Трішечки так пірамідки в них відрізняються, але є і схожі такі компоненти, які, можливо, і роблять цей аромат чимось схожим на Ральф Лорен. Але аромат мені сподобався, свіжий, цитрусовий, і буду користуватись задоволенням. Ще була пропозиція на непогана ціна за, здається, чи то 150 гривень в замовленні, чи то при покупці будь-якого продукту з каталогу на останній сторіночці були представлені гелі для душу. Ось цієї лінійки, здається, по 59 гривень, ще йшла скидочка представника на них, тому вирішила я ще взяти. Вони такі йдуть фруктові, можуть бути як і дитячі. Кавунчик. Кавунчик взяла, взяла полуничку. У мене такі десь, я вже брала раніше, аромати приємні такі, і взяла апельсин. Ще думала брати вишню, але потім якось я його видалила в результаті того, що зараз якось тільки закінчилась вишня від Avon, гель для душу від Avon, то якось вже поки що вишні не хочеться, то поки що взяла такі. Вийшли вони взагалі по 47 гривень 20 копійок. Тому для такого об'єму 300, здається, 300 мл.
Досить непогана ціна. Не бачу, не бачу. Здається, 300 в них мілілітрів об'єм. Так, 330 навіть. От. За такий об'єм, в принципі, непогана ціна. І що ще взяла, останнє покажу. Виходила не так давно, ну, можливо, вже й давненько, я тільки, можливо, помітила, виходила ось така лінійка декоративної косметики. Там різні є продукти, там і тіні, там і рум'яна, і хайлайтери. Чомусь вона мені так приглянулася, захотілося мені спробувати. Дивилася на неї, дивилась, і зараз ще й по цій пропозиції на кожен другий продукт хороша скидочка, тому вирішила я не знаю тільки, як воно там ці продукти складало, тасувало, як воно, хто з них був перший, хто другий, ну, мабуть, по ціні дивилися. Вийшли мені шампуні по цій скидочці, тонік для обличчя з равликом по цій скидочці, і ось ця палетка тіней вийшла також зі скидочкою 40%. Ось так виглядає палеточка в коричневих тонах, так як я і люблю. У мене, в принципі, таких відтіночків багато. Хочу знайти в каталозі цю лінієчку і показати продукти, які ще туди до неї входять. Прийшов мені новий каталог, тому що минулого в мене не було, я пропускала місяць якось, не було в мене каталога, я робила по онлайн-каталогу замовлення. Не можу знайти в цьому каталозі цю лінійку. Але є продукти такі, сама палеточка доволі така велика. Кожен рефіл. Ага. Ось у нас ці тіні, ось у нас ця лінієчка, знайшла. Отже, ось так у нас виглядає. Отакі продукти у нас тут є. Тут є і тональний крем, і консилер, палетка хайлайтерів є, палетка для скульптурування також є. База під макіяж входить також до лінійки. І ось такі от рум'яна, палетка рум'ян також в двох відтіночках, ось така і ось такі рум'яна, я так розумію, що це якісь різні. Далі також палетка для макіяжу, різні пудри, матуючі, розсипчасті є. Ну, така доволі цікава лінійка. Помадки для брів, палетки для макіяжу брів, віск, гель-фіксатор, точніше так, олівець для брів зі щіточкою.
Ось такі олівчики йдуть. І ось такі от тіні. У мене відтіночок, здається, ось цей. Здається, цей. 90202. 902.2, так. Ось такий у мене відтіночок. Ті більш такі в жовтий. Трохи засвічує лампа. Ті більш такі з такими жовтими, я якось не захотіла жовтих, таких золотистих. Підводка також тут, туші. Це, здається, та сама, так? Туші, ось така помади, олівці для губ. Ну, така доволі широка ця лінієчка декоративки. Вже далі пішло інше. Але цікаво, тому вирішила я взяти цю палеточку. Хороші такі відтіночки, тіні тут ідуть шимерні і є один матовий. Такий більш в складочку затемняти. Великі доволі такі рефіли, кожен по 4,5 грами, 18 грам сама палетка. Доволі таки велика. Можна навіть, в принципі, і рум'яна взяти, і буде рефіл великий надовго вистачати. Хочу показати, як набираються. Доволі таки шовковисті. Ось так виглядає. Світленький. Приємні такі шовковисті, таке ніжне торкаєшся. Цей більш так приспресований плотніше, матовий, а ці більш такі приємні, шовковисті. Так, щоб було вам видно, ось такі відтіночки. Гарно так наноситься, доволі таки пігментований відтінок, гарно так тянеться просто. Світлий також. Подобаються. Сатинові такі. Доволі таки і матовий. Матовий такий більш, бачу, слабшої такої пігментації. Ну, в принципі, матові вони ще нанесемо. На базу, я думаю, в складочку буде відтінок сам непоганий. Такий якраз складку затемняти. І ще на пальчиках подивіться, скільки лишилось. Дуже так. Чи може я багато, ніби й не багато брала, так просто таким золотом розташовується. Ну, непогані такі. Ось ці сатинові такі взагалі Ще можна, мабуть, ще можна зробити свочі, дивіться. Доволі таки ці блискучі більш такі насиченіші. Ще свочі вийшли. Матовий він більш слабший. Дуже гарні відтінки. Ось так виглядають. Фокус чогось губиться. Дуже класні. От ще навіть вийшли. <laughs> З другої спроби навіть ще вийшли. Ну, класні, тіні класні. Тим паче з такою скидочкою і такі великі рефіли, це класна палеточка. Мені сподобалась. Кольори. Прийшов ще мені новенький каталог, уже літній, з морем, сонечком і пісочком. Ось таке було замовлення, невеличке, але я задоволена, мені сподобалось. Продукти цікаві, палеточка мені сподобалась. Матовий, я думаю, на базу також буде в складочку гарно лягати, затемняти складочку. Так. Тому, я думаю, палеточка ця мені стане в пригоді. Ну і аромат також на літо. Цитрус, лимончик такий свіженький, приємний і доволі стійкий. І дуже мені він щось в мене колись таке вже було, десь колись в молодості. Щось дуже він мені нагадує. Якийсь такий в мене вже ароматик був. Просто з магазину я навіть купувала, але десь щось схоже. Чогось він мені так <laughs> мене десь туди відніс. Просто сам аромат, не знаю. Не можу поки що згадати, що, але щось таке в мене було. Ось таким було моє замовлення, таке невеличке, але я рада, що взяла ці шампуні. Подзвоню для сестри чоловікової, і вона забере. Можливо, одненький залишу, спробую сама, можливо, і вона забере обидва. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що пишете. Приємні коментарі, завжди рада спілкуватись. Якщо є питання, питайте, з радістю відповім. Всім бажаю гарного, мирного вечора і до зустрічі на моєму каналі.